Як вилікувати застуду за один день? Всім вітання! Багатьох цікавить питання, чи можливо вилікувати застуду за один день і як це зробити в домашніх умовах. Так ось, застуда починається поступово. Нежить, постійне бажання чхнути, в горлі неприємно дере. Потім все тіло стає як вата, з'являється ломота в кістках, температура може спочатку знизитись, а потім почати підвищуватись. І якщо вчасно, прислухавшись до свого організму, розпізнати перші ознаки застуди і не чекати, що все пройде само собою, а почати правильну і своєчасну атаку на застуду, то на питання, а чи можна вилікувати застуду за один день, можна відповісти так. Отже, ми підготували для вас кілька дієвих порад від спеціалістів, як вилікувати застуду за один день. І порада номер один – це відпочинок. Тому що переносити застуду на ногах не можна, тож, відчувши перші симптоми, найкраще відкласти всі справи на добу і залишитися вдома. Краще на добу, ніж потім завалитись з високою температурою на тиждень. Організму необхідний повноцінний відпочинок в теплі і правильне своєчасне лікування. Якщо температура не піднялась вище 38 градусів, постарайтеся не вживати жарознижувальні медикаменти. Імунна система має посилено працювати в цей час, допомагаючи вашому організму здолати вірус. Далі. В цей період треба надати організму постійну подачу вітаміну С разом з питтям достатньої кількості води. Тому що інтерферон, це білок захисник клітин організму від вірусу, виробляється за допомогою вітаміну С. Вітамін С міститься в апельсинах, мандаринах, лимонах, яблуках, ківі та грейпфрутах, у таких напоях, як чай з лимоном та настій шипшиною. Далі виключіть зі свого раціону копчену, жирну та гостру їжу. Організму і так нелегко, а витрачати додаткові сили на перетравлення усього важкого йому зараз не треба. Необхідно ввести в раціон більше фруктів і овочів. У цей період краще всього вживати такі овочі і фрукти, як яблука, хурму, мандарини, апельсини, капусту, як свіжу, так і квашену, цибулю та чесник. Дуже корисний буде свіжий гарячий курячий бульйон. І пам'ятайте, чим більше ви п'єте, тим швидше ви видужаєте, тому що організм за допомогою рідини очищається від токсинів. Далі. Як бути з нежиттю? Потрібно промивати ніс спеціальними розчинами. Добре вбиває вірус на початковому етапі сольовий розчин або настій протизастудних аптечних трав. Це може бути настій ромашки аптечної, заварений у вигляді чаю, сольовий розчин, трохи звичайної морської солі, розчиненої в склянці теплої води, приблизно одна чайна ложка на одну склянку теплої води.
А як тільки ви відчуєте неприємне першіння в горлі, необхідно відразу ж, не чекаючи наступних симптомів, таких як біль і кашель, прополокати горло спеціальними розчинами. Наприклад, розчин фурациліну, настій ромашки аптечної звичайної, розчин сода і йод. Одна чайна ложка соди плюс кілька крапельок йоду. Все це розчинити в одній склянці теплої води і прополокати горло кожну годину-півтори. При цьому дуже добре висипатися. Не переносьте застуду на ногах, дайте можливість організму перемогти вірус. І противірусні препарати, прийом яких бажано почати якомога раніше. Це повинно бути медикаментозні препарати, які не усувають симптоми застуди на годину, а саме вбивають вірус. І комбінування противірусного лікування і вище перерахованих порад і засобів – це кращий метод лікування при застуді. А які методи допомагають вам? Напишіть нам у коментарях.